Уявляєте? Ну, це ті фільтра, на які потрапляє саме перше повітря, яке заходить з вулиці. Дивіться, воно навіть тут прогнулося. А з вулиці заходило дуже важке повітря. Справа в тому, що, ну, так як мені пояснили, ем, літо було дуже сухе, спекотне і е, пилові бурі, ви знаєте, у нас вітра дуже сильні. А тут вони встановлені, ось ці фільтра. І перше повітря от падає саме на них. Ці фільтра, їх повністю поміняли. У нас тут вони були, підрядник їх закупив.
І що вам залишили їх запасний, типу?
І залишив навіть запасний. Я не можу говорити про те, що це була саме несправність. Так, дійсно, в якийсь момент ми зрозуміли, що вентиляційна система не справляється. Це було саме тоді, коли в укритті було майже шістсот осіб. Воно саме на таку кількість і розраховане. Я зверталася неодноразово до управління капітального будівництва. Мене переконували, запевняли в тому, що вентиляційна система працює на повну потужність і хвилюватися немає чого. Я дуже вдячна депутатам, які прийшли до нас з інспекцією, подивилися наше укриття, перевірили, що в якому стані. Звісно, депутатський корпус голосує за виділення коштів, і вони вправі бачити, як відбуваються ті чи інші роботи, на які витрачаються бюджетні кошти. Буквально після зустрічі з депутатами управління капітального будівництва ініціювало зустріч із підрядником, який встановлював ось цю вентиляційну систему. У суботу вони приїхали вранці, перевірили абсолютно все обладнання, подивилися і почистили всі фільтра, все відкривали, перевіряли. Сказали, що вентиляційна система дійсно працює на повну потужність, що вона в справному стані, але були забиті ті фільтра, які стоять першими на прийомі повітря.
Е, Їх змінили, замінили, поставили нові, чисті, е, обслужили, прочистили всі інші фільтра, подивилися про, е, на те, як надходить повітря, чи правильно е, встановлені всі заслонки. Тобто перевірили абсолютно все. Сказали, що ось отака перевірка і таке обслуговування має відбуватися один раз на місяць. Відколи була встановлена ця система і запущена в дію, вона не обслуговувалася жодного разу. Зараз нібито все наладили, перевірили, і вентиляційна система має працювати добре. Я не можу сказати, наскільки добре, оскільки сьогоднішня тривога пролунала тоді, коли, ну, більшість дітей вже пішли по домам. І зараз батьки також активно забирають дітей, їх стає все менше і менше, ви бачите, початкової школи майже всіх забрали, залишилися деякі учні середньої і старшої школи, їх небагато. Тому ми не можемо говорити, чи дійсно вентиляційна система зараз буде справлятися, а, відбулися зміни чи не відбулися. Вона працює, працює на повну потужність, так як нам і було сказано. Ми нічого не виключаємо, вона має вентилювати повітря. А, ну, далі будемо бачити. Для цього ми маємо заключити з ними договір, е, як з підрядною організацією, яка буде обслуговувати цю вентиляційну систему. Так, я взяла всі контактні дані і думаю, як тільки нам передадуть укриття і всі документи на нього, вже надалі ми зможемо звертатися до них, підписувати угоду на обслуговування і далі співпрацювати. Ніяких документів ми ще не отримали, укриття ще, наскільки я зрозуміла, не прийняте. Мені е, ніхто ніяких документів на баланс е, не передавав. Е, кожного разу ми зустрічаємося, ми проговорюємо, так, залишилося іще дещо, залишилося іще дещо. Е, мали розглянути нібито в жовтні вже це питання на сесії про передачу на баланс. А потім перенесли, ну, вже листопад місяць. Я розумію, що е, за законом треба було спочатку прийняти це все на баланс закладу, а вже потім починати освітній процес. Але ми з вами всі хотіли посадити дітей на очне навчання. І раз є укриття, ми можемо його використовувати. Тим більше, що все обладнано, все зроблено. Е, ну, передача затягується то з однієї, то з іншої причини. Я не знаю, що саме було передбачено в проєкті і на що слід звертати увагу. Е, Як на мій погляд, так, дійсно, питання є невирішені. Наприклад, питання а, про те, де має перебувати генератор, як він має бути підключений. А, хоча генератор вже є, він привезений і, ну, є ще питання, які потребують е, уваги. У нас є генератор, в нас є е, кабель, який має підключати його до самої системи е, і до укриття. Але місце для е, встановлення цього генератора в проєкті не було передбачено. Е, тому в нас виникли, ну, скажімо, деякі непорозуміння з цього приводу саме з управлінням капітального будівництва. Де має бути генератор, е, як він має бути підключений. Підрядник, наприклад, повідомив, що генератор має бути підключений постійно, оскільки він вмикається автоматично тоді, коли вимикають електропостачання.
Розрахункова потужність вентиляції – це десять кубометрів повітря на годину. При запуску цієї системи ми створили комісію, робили, робили заміри, і це відповідає. Майже шість тисяч там, сто з копійками, там розрахунково ми заміряли, робили заміри стосовно швидкості повітря. І, ну, там це, це методика розрахунків, і все відповідає, і вентиляція працює. Інша річ е, в тому, що вентиляцію потрібно обслуговувати. Е, і щонайменше раз на два місяці або на півтора місяця. От, коли е, у нас з'явилось перше попередження о тому, що там не вистачає повітря, ми зробили це заміри і вирахували, що повітря достатньо. Але це сховище, а не кінотеатр і не Д К, де ще помість того, що є вентиляція, є ще кондиціювання. Кондиціювання тут немає, і нормами це не передбачено. І, звісно, коли на вулиці там повітря температурою тридцять градусів, а це шість тисяч кубів, ну, розуміємо, це велика, затягує з такою ж температурою. І, і е, там не в тому, що там не хватає, вистачає повітря, а то, що воно гаряче. Але повітря там було достатньо.
Е, Потім, коли вже е, ми з- з- заміри роз- е, зробили і все відповідає, вентиляція дуже гарно працює. У нас претензій к ви- е, к виконавцям не було, тому що ми теж, коли поступило перше, що ми зробили теж претензію і зробили цю, створили цю комісію. Е, Тому ми визвали технагляд, визвали е, авторів проєкту, визвали виконавців, не- безпосередньо, хто виконував роботи е, по е, монтажу вентиляційної системи. Е, Комісіонно е, дивилися, робили заміри і е, робили розрахунки. Не тобто там нам казали, ні, це була комісія. І розрахунки показали, що повітря там достатньо. Але є проблема, це сховище. Там не повинно там бути комфорт. І якщо ви розумієте, це, е, цей обсяг охолоджувати, то потрібно велике навантаження на, на систему вентиляції, щоб охолоджувати це повітря. А воно розраховано, щоб повітря було. Ніхто не говорить про комфортне там знаходження, це сховище. В Одесі це, це, це такі ж самі є проблеми в других містах, де сховище – це сховище. І е, навантаження сховища розраховано на те, що коли школа не працює, оцей залишок енергії, котрий є, замість цього працює е, е, система вентиляції та опалення. Зараз у нас перехідний період, і зараз вже буде повітря, котре буде заходити, воно вже буде підогріватися і буде там вже гораздо тепліше. Якщо не буде вистачати цього, то що ну, заходить воздух вже підгрітий, а не холодний, <clears throat> то там є електричні руфтопи, котрі будуть включатися і обігрівати. Тобто, щоб більш-менш було комфортно там знаходитись. Е, е, Останній раз, коли нам з'явилося, було звернення зі школи, там були визвали, ну, навіть до нас звернення не було. Було попереднє звернення, коли ми створили комісію, більш до нас звернень не було. От. Після комісії нам було опять звернення зі школи, але після комісії. До цього я не чув. Ми визвали опять фахівців. Вже збиралися повторно зробити, ну, тому що ну, є жалоби, треба на це реагувати. Але ми продивилися, що сховище постійно користується.
І, але обслуговування немає. У нас в кошторисах не, не забито, у нас забита реалізація цього проєкту, але не е, обслуговування його. Але коли ми е, ну, наперед, як то дивимось наперед, коли ми замовляли е, систему вентиляції, ми е, попросили, щоб е, надали запасні е, фільтра. І е, в мене є е, відео, я можу показати його, що коли розібрали систему фільтрації, вона була повністю закоксована. Тобто за цей період, коли е, вона працює, вона працює майже кожен день, воно просто забило пилюкою і закоксувало. І тому повітря, я вважаю, що ну, в тому обсягу, котрому повинно бути, воно в останній час воно не доходило. І тоді вже пішли скарги, я вважаю, що це оправдовані скарги. Але е- це нам пощастило, що ми замовили запасні фільтра, і зараз от система вентиляції почала робити як повинна. Але ми дуже з вами саме розуміємо, що через півтора-два місяці потрібно буде знову міняти фільтра. фільтра. І тому е, я запросив е, виконроба, щоб він та інші, щоб вони дали комерційну пропозицію, надали її школи, щоб на обслуговування цієї системи. Тому що систему взагалі треба обслуговувати, ну як машину. Машину теж треба обслуговувати. Все є, і має свій моторесурс, і вентиляція теж. Тим паче, що вона постійно працює. Дощів майже не було. Ну, ми розуміємо. Велика кількість повітря затягує. Це через систему фільтрації вона це не пропускає е, в сховище. Але вона залишається потім. Е, почалися ось час от тумани вранці, так? Повітря був, було більш-менш вологе. От як зараз зараз. От це вологе повітря зараз включиться, е, опять затягне. Це буде осідати на фільтрах. Пиль попадає, і воно потихоньку-потихоньку коксується. Фільтра забиваються, кількість повітря, котре може пропустити, зменшується. Тому е, взагалі для таких сховищ прописано півтора-два місяця е, і міняти фільтра. А ми майже не міняли їх, ну дивіться, коли ми з першого, е, з першого вересня. Ну, два з половиною місяця, а працювала вона ще е, в серпні місяці. Вже почала працювати, коли підготовка, коли ми перевіряли, коли е, робили заміри, ну, майже три з половиною місяця це точно вона працює.
Можливі відключення світла, чи буде безперебійна подача електроенергії в укритті, коли діти будуть знаходитись під час повітряних тривог?
По-перше, там двойна система.
Там є система акумуляторів, котра забезпечує освітлення приміщень. І там є генератор, який через А В Р, якщо відключається світло, повинен вмикнутися автоматично. На наступний рік у нас два ще укриття, і це питання таке важливе, його треба вирішувати. То стосовно цього укриття ми вирішили тимчасовий пересувний генератор.
Пересувний генератор, це він був е, в проєкті з укриттям, чи це е, продумано, так?
Так. В проєкті, так, так, з укриттям, точка приєднання. В точці приєднання стоїть вже А В Р, і там вже є автоматичне переключення. Кожного ранку вони повинні його підвести, підключити. Якщо буде вимикання світла, він автоматично включається і робить, і світло автоматично поступає в сховище. Якщо сталося таке, що не вистачає палива, там є акумулятори, котрі, освіт... ну, перше, що забезпечення, це світло і пожарна безпека, вони забезпечують на акумуляторах. Але це не забезпечить навантаження на вентиляцію, навантаження на насоси та, та інше. От, тому генератор там передбачений. Але е, в системі вентиляції є такий, там ми встановили додатково, якщо немає світла, закінчилось паливо, там є спеціальний е, е, такий вентилятор, який вручну крутиться, можна мінятися, якщо так, ну, ми різні випадки розглядаємо. І вручну е, не така кількість, як там десять кубов, але то, що мінімально потребує два куба на годину, це мінімально, цей, е, цей прилад дає. Але його треба вручну крутити. Але краще його мати вручну, чим не мати нічого. Це вже крайній, крайній випадок, коли, коли вже нема ні палива, ні електроенергії, нічого нема. Сталося, і люди там замуровані. І щоб вони там не задохнулися, цей прилад дозволить там їм залишатися в безпеці з повітрям. Але це все передбачено.
А яка його потужність цього генератора?
Ой, біля двадцяти кіловат.
До сих пір, що в нас не введено в експлуатацію укриття в першій школі, у зв'язку з чим?
Ми тільки вчора довго виготовлювали техпаспорт. Але вже от на сесію будемо передавати. Досі працюють гарантійні зобов'язання. Там є питання, там є питання не стосовно виробника переможця по виконанню робіт, там є питання по самої, там де десь затікав санвузол. Знайшли це питання, вирішили. Але це не питання укриття. Але санвузол знаходиться зверху. Ну це ж є питання. Вирішили це питання. І є питання там, де затікає стіна ззовні.
Е, Маємо надію, що вирішили. А якщо не зараз зима нам покаже, що не вирішили, то на наступний рік нам потрібно буде в тих місцях розкапувати відмостку, знаходити, де там проходить теч, і вирішувати це питання. Але це інше питання, це не стосовно сховища. Але сховище за цього страждає. Все. Тому зараз ми домовились, що коли буде включено опалення, запрацює, по-перше. По-друге, буде вже, ми будемо користуватися теплим повітрям. Там в деяких приміщеннях ще є у нас питання, але у нас є гарантійні зобов'язання від виконавця робіт, і ці питання ми зараз не зможемо вирішити. Там треба осушити, будемо так казати. Ну, це маленькі дрібниці, я рахую так.